Hey, yo, everybody, з вами Дензо Бугаті, ну, як я і обіцяв, я покликав Санька, да, щоб протестувати цей новий режим. <laughs> Сань, ти по низьким підписників просто зібралися, <laughs> шок просто.
<laughs> Та це з ума зійти, старина. Але я, якщо чесно, не вірю, що є якийсь такий режим, який би ми не змогли з тобою пройти. Ти щось або мене обманюєш, або ти просто нубик.
Сань! Це просто нереальне щось, бачиш, новий кейс вийшов. І, кстати, в мене для тебе подарок, так що підійди до мене, зараз тобі кину трейд. Так, ти такий якийсь швидкий. <laughs> Я, коротше, з цього...
Так, я тут, я тут, біля, біля тебе.
Так, все, я по ідеї тобі відправив його. Все, це я з тобою, правильно?
Да, да, да.
Я тобі щас хочу дати із цього кейсу нового, да, випадає отакий ось челікс. Я тобі його хочу подарувати.
О!
Я тобі хочу подарувати, бо в мене, я не знаю, що, но в мене є таких два челікса.
А що?
Бач, в нього немає ні урону.
А що він робить? В нього damage нуль!
Да, я сам не знаю, що це так, так що будемо з тобою зараз, друже, це тестувати. Також мені підписник дав нового юніта. І, Саньок, я скажу, ну він виглядає прям дуже серйозно. І я щас хочу повиставляти собі якусь нову команду зробити. Поняв? Токсика уберу цього. А він дорогий. Його ж встановити дві з половиною тисячі треба.
Ти... Обалдеть, ну в мене самий дорогий це Клокмен, три тисячі, щоб установити.
Жесть. <laughs> А кого мені взяти? А, так стай, жди, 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 жди. Я, напевно, знаєш, що зроблю? Годліка уберу звичайного і поставлю ось цього качка, якого я вибив.
А.
О, все. От тепер, в принципі, можна буде і...
А ким ти битись тоді будеш, якщо ти Годліка прибрав?
А я оцього нового героя буду ставити за дві з половиною тисячі.
А, ну все, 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 тоді питань нема.
Ого. <laughs> Чу, ти, ти бачив такого павука колись, Саня?
Да, в мене є такий.
А в тебе є такий? Так бери його.
Да? Та ні!
А він хоче з мене затаритися на Годліка, поняв? <laughs> Самий хитрий.
А, у, у мене є класні юніти, чувак, я готовий битися ще жорстко. Але у мене тут є.
Все, давай, давай, по... Що, що, що таке? Що у тебе що там є?
Та в мене тут є прикольний юніт, поняв? Але я оце думаю, чи брати його, чи не брати його. Замість Клоквумена, поняв?
Не знаю.
І я оце сижу і рахую, поняв, чи брать, чи не брать.
Ти поки будеш думати. Ого, оце хто?
Але ладно, поки не буду. Все, Ден, Ден, я готовий.
Ти бачив колись такого юніта? <laughs> А що вони всі міняються на Годліка?
Ні.
Ти не, не скажеш мені? Типа...
Бо Годлік, чувак, крутий, їх дуже мало в грі. Їх тільки п'ять з половиною тисяч.
дев'ять тисяч.
Дев'ять?
Ну, у мене дев'ять тисяч, да?
А, ну в мене, видно, крутіший Годлі.
А, ну ладно, все, давай, я готовий, Санька, ти де? Я залетів.
Я... Де? Куди ти пішов?
А, жди, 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 жди.
Почекай!
Тут, тут купа людей.
Ось я.
<laughs> Я не знаю, чи нас даже вийде разом залетіти, просто знаєш, в чому проблема.
Ну да.
Давай на що три якось, давай.
Ну нам же вдвох надо, получається.
Так, я включив, по ідеї, супершвидкість, включи супершвидкість, щоб ти швидко забіг.
Як?
А зверху зліва є, бачиш, такий чоловічок, який біжить.
Да.
О, все, по ідеї ти включив його, да? <laughs> Все, готовий?
Все, пішли, свалюємо від них. Давай їх перетягнемо сюди.
Давай, відійдемо отако. Давай постоїмо трішечки, поафекашимо.
Давай, давай, типа, щоб вони всі збіглись.
Так, ну вроді як всі збіглися. Кстати, тут є телепорт. Давай ще телепортуємося просто.
Да? Телепорт? А куди нам надо?
Давай на Endless, давай на Endless Mode, там біля нього Endless Mode повинен бути.
Давай, я тепнувся.
Все, я теж тепнувся.
Все, давай, заходим, заходим, заходим.
Побігли.
Та тут чел уже стоїть.
Все, давай. Давай, заходь, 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 бо зараз буде толпа. Ти зайшов?
Так ти, ти вообще соло пішов.
Я не соло, я пішов з патроном.
А я остався, мене не запустило.
Ти. Ти бублик! Ти реальний бублик, треба було хоча б втрьох зайти. Так, ну і в цілому, Саньок, ми з собою, з тобою залетіли, да, в своє таке лобі. Я, в принципі, готовий з тобою залітати. Так, в тебе що там по юнітам, покажи. Ух ти йо.
У мене все чітко, старина. У мене класні персонажі.
Ну я бачу, да. Це прям серйозні дядьки такі. Так, ну давай, ну давай пробувати, давай пробувати тестувати.
<laughs>
Бо мені здається, що ми вообще не пройдемо.
Давай, давай, давай.
Сразу не став фармерів, треба ставити клокменів оцих маленьких, поняв? Став їх тут отако спереді. Тако бемс.
Клоквумена?
Да, ось цього тако став біля нього тут збоку. Прямо тут того тако.
А чо?
Бо побачиш. <laughs> Я не знаю, як тобі об'яснити, буде дуже тяжко буде. Нереально тяжко.
Ну, я поставив.
Все, тепер дефаємо. Після першої пачки кріпів ми сразу ставимо з тобою двох.
О, диви. Таких вони, вони такого з двох сторін шурують.
Двох вчених. Да, я тобі скажу більше, вони от того, бач, будуть іти. Бач, де я? І, і вони тут будуть тако розбігатися, один вліво, а другий прямо пішов.
Да, да, да. І... Серйозно?
Да, тобто треба буде тут робити лінію оборони і біля бази робити. Ось в чому прикол, складність ця вся.
Обалдеть.
І за цього я тобі кажу, це дуже складний режим.
Ні, це. Це чувак жорстко, якщо чесно.
Мені цікаво протестувати оцього боксера.
Ну, поки що.
<laughs>
По, поки що Клоквумен дефає.
Ну, це поки що. Ти ж побачиш.
Да-да-да, ну у мене просто далі вже все дороге, поняв? Мені треба буде прокачувати вчених, а потім буде видно.
Угу. Я сам не зможу дефати. Ось в чому проблема. Дуже складно.
Зможеш, чувак, зможеш. Ти все зможеш.
Знаєш, що я хочу? Я щас хочу. Треба, напевно, прокачати би оцього клоквумена за чотириста. Тобі би бажано теж би це зробити, бо бачиш, вже пробігають.
Все, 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 я тут усе поставив.
<laughs> Я поняв, но з другої сторони теж йдуть.
Це ти пропустив просто!
<laughs> А я цього!
Це ти пропустив, а я, я своє задефав, ти пропустив.
Я цього вкачав! Я цього вкачав! Так, треба.
Ти лапух, ти пропустив. Я не пропустив.
Бемс, бемс. Так, я хочу протестувати оцього боксера. І що? І в чому прикол його? Ай, може якісь кості купляти?
Та й ні чорта не робить.
А мені бабки приносить.
Він бабки дає. Він бабло дає.
Да.
Чувак, ти пропускаєш юнітів, Ден!
Та я йду, йду, йду. Ти дефайся, дефайся.
Та ти будеш ставити сьогодні чи ні? Ти не дефаєш нічого, ми щас програємо.
<laughs> Не програєм, не бійся.
Ти бомжів якихось ставиш.
Та я хочу затестувати, що він робить. А він бабки приносить. О, да.
ХП якийсь дає, ерунду мені.
Він, він якийсь цікавий. <laughs>
Ден, ми дуже пропускаємо багато персонажів.
Я розумію, я ставлю, я ставлю двох ось цього тут того клокменів, щоб вони дефали. Тако бемс.
Куди ти поставив?
Ось о.
Хорош. Нам додефать багато.
Все.
Дві як складно.
Дай. Та я бачу, що складно. Правда, щось вони пробігають. Тобі не здається?
Понятне діло, що пробігають, чуваче.
О, це ти поставив щось, що вибігає тепер?
Ні, це твій тип виставив такого. Диви, які чели, б- б- в них тридцять тисяч хп.
А. А вони. А в чому, в чому і прикол, що їх дам, по ним урон не проходить. Я не знаю, з чим це пов'язано, но по ним урон просто не проходить. Від слова зовсім, поняв?
А, диви, їх в натурі не можна бити.
Їх взагалі не можна лушперити.
Якийсь странний режим, чувак, я ще не розумію, що це.
Я тобі кажу, або він поломаний, або Бог знає, що, що з ним просто. О!
О, я їх убив! <laughs>
<laughs> Нормально! Правда, тут ось дядьки пробігають у нас, ти не бачиш?
Я бачу, чуваче.
Все, я цих прокачав. Оце ти його з плюхи рубанув. <laughs> Це жорстко було.
А ти як думав, старина?
Ні, а це серйозне, дядько.
Це тобі не хухри-мухри.
Правда, в нього КД ще сто секунд. І, кстати, десь хто, хто повиходили. <laughs> Ага.
тридцять тисяч знову?
Да, він коли помирає, в нього ще ілюзії появляються якісь.
Чувак, та це якийсь нереальний режим, я не знаю. Ти що гониш, диви, як тільки доходять чели.
Ну, у мене сімсот баксів, я навіть не знаю, що поставити, ну. Оці.
Так як сімсот баксів, тут ще нічого не рішає.
<laughs> Ну майже поламали, да.
Диви, все. Бемс, вони всі тупо взяли, пройшли.
Ну майже поламали базу нам. Давай цих вкачаю. А, все, все, я поняв.
Обалдеть.
<laughs> Походу, ген.
Обалдеть.
Дивися. <laughs> Це жесть.
Обалдеть, чувак.
Я якийсь кубик крутю, мені дали вісім баксів якихось.
Чувак, це обалдеть.
І що нам робити?
Я не знаю.
У нас база ламається. Нам треба гроші. <laughs>
Чувак, я якийсь квест пройшов. Ти бачиш, наскільки все жорстко тут?
Та я розумію, що жорстко, але ми щас продуємо з тобою, я тобі більше скажу. Все, ми, походу, щас продули.
Звісно, продуємо.
Все, я викачую, викачую клокмена. <laughs> Треба щось робити.
Викачуй що-небудь роби.
Давай знову поставлю цього боксера, не знаю. А, все, його можна лише одного ставити, поняв. Так, ну, давай ще одного.
Диви, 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 ось ці жирніші проходять, у них аж ще хп регеняться.
Цю. І все, дванадцять хвиль ми з тобою пройшли.
дванадцять хвиль.
<laughs> А хвиль то сорок.
Обалдеть.
І, і, понімаєш, у нас юніти то сильні.
А як це дефать?
У нас нереально вони сильні.
А як дефать?
Я не знаю. Коротше, Саньок, зараз давай так же. Ставимо з тобою клокменів, да? Ой, я в лобі вийшов. Повертайся в лобі.
Я теж.
Коротше, дивись, ставимо з тобою клокменів, поняв? Після цього ми з тобою просто поставимо фармерів. І ти пробуй усіма силами дефати, а я попробую назбирати дві з половиною тисячі і поставити нового сильного юніта.
Та він, блін, це складно, старіна.
Мені здається, він жорсткий. Ну ти ж якось назбирав на дрільмена.
Як нам щас зайти туди вдвох?
Просто, чувак. Це все робиться просто, тако побігли. Готовий? Просто зараз саме головне зайти, хто зайде, хто зайде, той зайде.
Давай. Я зайшов.
Хай заходять. Все, <laughs> ща будемо пробувати.
Ми що, вдвох зайшли?
Походу. Все, давай ставимо з тобою цих клокменів.
О, Ден, я пішов за кулісся! Я загубився, Ден!
Але я вже там бігав, там уже там нічого немає. Я думав, може там якісь квести є, поняв?
Я загубився!
Ти хоч би клокмена поставив, ти! Закулісся ходяче.
Я загубився.
Повертайся, став сюди до мене. Ти куди його поставив?
На базу, старина.
От ти бублик, ох ти нереальний бублик. І все, і тепер ти предлагаєш нам чекати, це все тепер діло.
Наш автоскіп нажав та й пішов.
Ну ладно. Все, ти, короче, дефай, а я буду збирати на оцього гіганта.
А в смислі я дефай?
Ну я буду збирати на гіганта.
На якого? А він всіх б'є по області чи одного тільки?
Я не знаю. Протестимо і узнаємо. <laughs> Так, я ставлю тебе, братуха, тебе, братуха, покращую тебе.
Жесть.
Так, що там? Ой-ой-ой, щось пробігають.
Дан, ти з ума сходиш, я не знаю.
Щось пробігають, тобі не здається, що треба, щоб ти вкачав оцього клокмена.
Та це ще старі, це ще старі, чувак.
Ну давай ти поможу. Бемс.
Та не нам мені помагати, там він все виносить, ти ж поди на радіус, там все під контролем, він все може.
Бемс, шістсот баксів. Напевно, треба прокачати оцього клокмена, да? Як думаєш?
Ти прокачуй гроші свої, щоб ти поставив юніта нормального.
<laughs>
Я тут все дефаю, ти не очкуй.
Мені здається, що ти не дефнеш просто із-за цього.
Чувак, не очкуй, не плач.
Ну хорошо, побачим, побачим, побачим. Так, в мене вже штуцер є. Бемс, тебе вкачуємо, тебе вкачуємо. Ну все, тепер мене вчені вже стоять по штуцеру. По штуцеру, щоб їх викачати.
А в мене нема вчених.
В тебе ж стоїть два, обманщик.
Ну, це хіба що два тільки. Ну я тут жесть валю.
Так, ну в мене вже є штука сімсот. Ще один скіп, І в принципі я зможу встановлювати оцього свого кента. Правда, я не знаю, куди його би так впихнути так по-цікавому. Десь би я тако посерединці.
На ба... Десь на початок, десь на початок тут.
На початок, да? Тут того тако, да. Я теж так думаю.
Да, отут ось, отут ось. Якщо в нього радіус великий, отут.
Ні, в нього радіус невеликий.
То потім буде великий.
Ну давай поставлю. О, ні, нормальний.
Я ж казав.
Пр- Правда, прокачка його коштує сім з половиною тисяч, но то вже друге. <laughs> А я.
Ого, в нього є якась ядерка.
О, а давай її використаю.
Та він раз в секунду б'є, він слабак.
О, мені комусь током лупашить їх.
Та він слабак, він раз в секунду б'є, Ден.
Так в нього плюха сім тисяч раз в секунду.
Та толку він б'є раз в секунду. Тут ж юнітів багато, тут треба того, хто буде по області бити.
Так, у нас, кстати, дев'яносто хп. <laughs>
Да, бо ти не дефав, ні чорта, мене грошей нема.
Я дефай, помагаю, помагаю тобі.
Капець.
Не бійся.
Я включив ікс півтора.
Ну давай. Давай я цього поставлю ось цього боксера танцюючого. І кину якогось кубіка.
Та він безтолковий.
Плюс п'ять хп. Плюс п'ять хп на базу добавилось. Все, походу ГГ.
Та це все.
<laughs> Я тобі кажу, це щось нереальне.
Капець. Ні, чувак, це добавили якусь ерунду, все, я пішов отсюда, тут нереально грати.
Пішли один на один.
Я тебе винесу, чувак.
Та побачимо. Правда, я там ще не грав ні разу. Ну, попробуємо.
Я теж. Ні, я раз грав. Раз я грав. Проти чувака я його виніс.
А скажи мені, які туди треба брати юнітів взагалі?
Та ти який хочеш, там той самий режим, тільки просто хто довше отдефається, хто далі буде дефатись, той виграв.
Угу.
І все.
А, поняв.
Угу.
Ну, в принципі, я готовий. Я тебе чекаю біля ПВП мода.
Ти будь такого не стояв напряму біля там, біля того ПВП мода, ще позбігаються. Ден, коротше, ми заходимо в різні команди.
Так, що?
А ні, не в різні, в одну, в одну, в одну, однако.
Давай. В одну, в одну, да? Все, поїхали.
Все. І стартуємо. А тепер, чувак, дивись.
Так, ага, я бачу тебе, ти бачиш мене, да? <laughs> Так, я буду.
Да. І ми зараз будемо один проти одного.
А мені цікаво, з якої сторони будуть йти юніти.
Я теж не пам'ятаю, якщо чесно. <laughs>
<laughs> І за цього, мабуть, ти і ждеш, як і я.
А, все, поняв, поняв, поняв.
Все, ставлю. Бемс, бемс, дефаєм, дефаєм.
Ти дефаєш спочатку перші пачки?
Да, я першу пачку дефаю, а ти?
Я теж отдефав все. Ти ж можеш подивитись, ти.
Я бачу тебе, бублика. <laughs>
Чувак, я не бублик, я розносю всіх.
Що там розносиш? Щас побачимо, мені здається, я більше пройду.
Я всіх розносю.
Я більше пройду, чим ти.
Ти думаєш, ти більше?
Мені здається, да. Ну хоча в тебе юніти теж серйозні.
Ні, чувак. Ну? Я не лапух, чувак, я серйозний дядько.
Так що тут ще спорне питання, хто ще виграє з нас. Мені здається, зараз ти пропустиш пачку, і я пропустю.
О!
<laughs> Походу, походу, я був правий. <laughs> Щось, щось є певні проблеми, тобі не здається?
Обалдеть! Ти бачив, яка пачка жорстка?
<laughs> Зараз ми, походу, вдвох з тобою продуємо. <laughs> О, диви, так вони просто.
Обалдеть.
А, все, все. <laughs> Посипалась база.
Походу...
<laughs> Поздравляю, Сань.
Походу, Ден, ми зараз програємо вдвох.
Все, награлися. Помогла, пере, перемогла дружба, братух.
Ден! Ден!
<laughs>
Я виграв двадцять вісім коїнів!
Я виграв дев'ять коїнів.
<laughs> Ну, коротше, Ден.
Давай ще раз.
Ні, все, ти програв. Ти програв.
Ну ладно, на цей раз я тобі піддамся. Так і буде. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження. Продовження скібіді Toilet Defense, ну і звісно, і Саньком. А з вами був Дензо, Саньочок, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока!